Мало всього, ще й тугу цю вовчу, в оце щоденне людське улюлю, а я перетерплю, а я перемовчу, аж поки згіркне слово "люблю". Оці Ніагари блуду і бруду, а я пересилю, русява, як Русь. А я переб'юся, а я перебуду, а я переплачу, пересміюсь. Це переждати, пережадати, це передвічне навперехрест, це як перестрій тебе перестріти, це як переступ, слово і жест. Перенебачу, перенечую, передушиться, переболю, а я переднюю, переночую, а я перегодом перелюблю. А я утечу в кошлаті Карпати, а я цю любов за душу і уб'ю. Зорі, сто зорі, ви що, телепати? Чого ж ви так дивитесь в душу мою? Ліна Костенко. Мало всього, ще і тугу цю вовчу.